Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке у нас нове надходження на склад Мтзок. Це у нас скло рівня масла. Так, оригінальні шторки радіатора приїхали. Це сотий в оригіналі приїхав. Замки двері також оригінальні поприїжджали, не було їх дуже давно. Так, це у нас кліпси поприїжджали тут в пакетиках. Так, отакі от під клавіші нового зразку вставочки. Так, це у нас ось коромисел у зборі, також по оригіналу приїхала, бо закінчувалось. Це знову ж таки у нас зі зберігання механічні тахоспідометри. Отакі от вони вигляд мають, в нулях стоять, О Т К, все це є. Так, друзі, регулятор напруги, вже декілька таких спродали. Небагато їх залишилося, тому не зволікайте, також зі зберігання, це по сімсот п'ятдесят гривень. Так, дивіться, отакі от панелі приводів поприїжджали. Це у нас старого зразку. Вони в зборі з проводкою. З проводкою мається на увазі, що от всередині все у нас присутнє, колодочки, прилади встановлені, все є. Так, панель обігрівача, така от нового зразку. Можна встановлювати е, до великої кабіни, ну тільки якщо панель обігрівача там у вас нового зразку. Якщо старого зразку, вона пласка, така більша, по довжині вона більша і по висоті менша, оце старий зразок, то отакого от новий зразок не стає. Тільки потрібно, е, якщо у вас нового зразку панелька, і ви можете отакі от встановити. Так, чохли сидінь у нас приїхали, тут синенькі, сіренькі, найбільш такий розповсюджений колір. Червоні приїхали. Так, фіранки у нас до великої кабіни у такому от яскравому кольорі приїхали. І приїхали у нас подушки сидіння в оригіналі. Нижні у нас закінчилися були. От вони приїхали. Хто хотів замовити, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Так, це у нас килимки Ева до М Т З десять двадцять п'ять дванадцять двадцять один, де хода зменшувача нема, тому там трошки по-іншому виглядає. І також є там до малої кабіни, до М Т З вісімдесят два вісімсот дев'яносто два, також є варіанти. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.